Привіт всім! На відкосах у нас вже висох пінополістирол. Можна переходити до наступного етапу облицювання. І тема сьогоднішнього відео – це теплі відкоси без тріщин. Як це зробити? Зараз все покажу по порядку. Отже, дивіться, пінополістирол у нас приклеєний три сантиметри на вікно. Бачите, ніде немає пустоти, ніде не простукується, щільно прилягає до вікна, щоб не було продуву. Чому пінополістирол? Тому що він іде паронепроникний і тут не буде утворюватися конденсат. Конденсат іде по найменшому шляху, тобто він шукає де найменший утеплювач між зовнішньою і між внутрішньою стінкою, і туди він проходить всередину. Рукою беру, на вулиці у нас мінусова погода, він зараз теплий, тобто він приємний до руки. Ще такий маленький нюанс. Пінополістирол я завжди клею на цементній суміші. Отакого от роду. Бачите, він не має пустоти. Якщо ми приклеїмо пінополістирол на піну, ну, є вірогідність, що під ним залишаться пустоти, і там буде утворюватись, скажімо так, своє життя з мікроорганізмів. А не жаліємо цементної суміші, даємо гарний шар, гарно приклеюємо. Ну, мені це більше подобається, він тоді більш надійний, не має жодної пустоти. З тріщинами ми будемо боротися за допомогою ось такої штуки. Називається віконний профіль примикання. Ось так от виглядає. Має з однієї сторони клейку стрічку і з іншої, на яку можна приклеїти плівку, щоб заклеїти вікно, щоб ми не замостили його, коли будемо штукатурити і шпаклювати. Ось ця от стрічка безпосередньо грає роль демпфера. Віконна рама у нас має властивості розширятися і звужуватися. Літом сонце нагріло, температура в рами одна, вона розширилася, морози, вона звузилась. А штукатурка шпаклівка у нас властивості еластичних вони не мають. Ось тут рама або звузилась, або розширилась, і отут виникає завжди тріщина в наш час. Ось цей демпфер якраз служить для компенсації теплового розширення. Він не дає шпаклівці розтріскуватися. Ну, тобто він сам просто грає вперед-назад, а шпаклівка залишається на місці. Зараз буду монтувати, покажу, як це виглядає. Відміряв довжину профіля, відповідно висоти відкосу. Бачите, тут є стрічечка, це для вона клейка. Коли ми його зараз приклеїмо, ми її віддеремо і сюди приклеїмо плівку захисну на все вікно. Зараз ми з цієї сторони, ось тут у нас є, ми віддираємо.
Ось так от акуратненько. Опа. І будемо монтувати. Спершу точечно. Намагаємося більше притискати до цієї стіни, щоб він, профіль тут не загинався і не було таких хвиль в самої сітки. Потім буде незручно штукатурити. Спершу точечно прижимаємо. Опа. І потім беремо звичайний шпательок і проходимося по всьому периметру. Все. Бачите, сітка в нас лежить рівно, у нас немає таких бугрів по сітці. Тобто зараз нам це дасть змогу гарно тут нанести штукатурки, потім його зашпаклювати красиво. Все, ось так ось він змонтований. Зараз буду штукатурити, буду показувати. Так, дивіться, наніс армуючий шар. Бачите, під сітку. Сітка не втоплена. Під сітку наносимо шар. І тепер сітку якби вдавлюємо в саму суміш армуючу. Щоб сітка була в суміші, а не знизу сітка, а зверху суміш. І тепер просто беремо так от. І просто, і просто якби вдавлюємо, заштукатурюємо якби сітку в саму суміш. Ось такими от рухами. Взагалі нічого складного. Зараз це все поправимо. Ну, все, не буду виглажувати. Зараз зашпаклюю рівненько, покажу, як воно виходить. Просто що хотів показати, основний момент, що, бачите, сітка у нас в суміші. Не під сумішю, не зверху над суміші. Вона є частиною самої штукатурки. Це є правильно. Все, заглажуємо. Результат зараз покажу.
Так, наносимо суміш. Дивіться, ось тут є такий ніби паз. Бачите? Ось він. Покажу ось цей паз. Шпаклівку суміш ми наносимо всередину. Тобто ось цей пазик, це буде нам якби маяком уже для фінішної шпаклівки. А під нього штукатурка лягає між цим пазом. І тут у нас з цієї сторони стоїть е, кутник. Кутник сітка, яка сітка заходить сюди і сітка заходить сюди. Цей паз — це буде фінішний маяк для фінішної шпаклівки. Тобто ми просто правилом будемо тягнути знизу до верху, коли будемо шпаклювати. А зараз штукатурку ми забиваємо міліметр від паза. Тобто, щоб у нас він був майже весь забитий шпаклівкою, але один міліметр ми залишаємо на фінішну шпаклівку. Повністю весь. Так, бачите, повністю забили тут шовчик. Залишили там буквально один міліметр для фінішної шпаклівки. Зараз отак от на кантик ставимо, впираємо з іншої сторони. Тут у нас якби ніби теж маяк. Тут у нас кутник стоїть. Там маяк, там маяк. І просто отак от беремо і проводимо. Ніби фінішний такий зріз. Одною рукою трошки незручно, але нічого. Опа. Ну і все. Зараз тут, де не вистачає, трошки додамо. Ось ці от такі можна взагалі не додавати, бо тут буде шпакльовка ще фінішна наноситись. І от такий відкос маємо. Зараз так само по кругу, по периметру. Всі решта поприклеюємо. Фінішний результат. Маємо ось такий рівний утеплений відкос. три сантиметри пінополістирол, який буде запобігати утворенню конденсату на вікні і не буде давати промерзання. Тобто він буде теплий. Так що всім бажаю тепла в будинку і без тріщин. Дякуємо за увагу.